Ця збуджена собака, махаючи хвостом, не хоче грати в апорт, вона намагається попередити своїх власників про надзвичайну ситуацію.
Коли вона спустилася, ми знали, що щось не так.
Цього жовтого лабрадора звати Спай. Вона собака-помічник при діабеті для дев'ятирічної дівчинки на ім'я Рейлін, яка має діабет першого типу. Батьки дівчинки дивилися телевізор внизу, у своєму будинку у Вірджинія Біч.
З Рейлін усе гаразд? Добре, де ж вона?
Спай веде їх нагору, по сходах, прямо до спальні. Коли вони заходять всередину, Рейлін міцно спить, але рівень цукру в її крові значно підскочив. Щоночі Спай спить поруч з нею і навчений виявляти особливий запах, що йде від маленької дівчинки.
Вони виділяють хімічні речовини з дихання, коли змінюється рівень цукру в крові. Тож вона може відчути це по диханню, а також відчути це з долонь її рук та підошов її ніг.
Їхні носи можуть вловлювати запахи, які ми навіть віддалено не відчуваємо.
Рейлін прокидається. Тато перевіряє її показники. Вона коле собі палець для аналізу крові. Її рівень цукру показує триста тридцять вісім. Усе, що вище ста п'ятдесяти, вважається високим. Спай також може виявити, коли він небезпечно низький. Чи врятував Спай життя вашої доньки?
Так, на всі сто відсотків. Я б сказав, що Спай врятував їй життя того дня.
Вона, безсумнівно, дуже розумна і така ніжна.
Рейлін знає, чому Спай має таке велике значення.
Бо якщо мій цукор небезпечно низький і ніхто про це не знає, то я б померла. Але якщо вона зі мною, то вона нас попереджає, і я буду жити.
Це більше, ніж найкращий друг маленької дівчинки. Вона рятівниця.